Всім привіт! У попередньому відео ми з вами провели швидкий огляд апарату TEAC V шістдесят тридцять, що потрапив до мене на ремонт, та знайшли цілу низку проблем, з якими ще потрібно розібратись та виправити. Мабуть, ключова несправність, що була знайдена, полягає у сильному завалі високих частот на відтворенні, незважаючи на візуально нормальний стан комбінованої голови запису відтворення. Тож сьогодні ми спробуємо це виправити методом неглибокого шліфування голови. Зазвичай для шліфування магнітних головок, як катушечних, так і касетних, використовують рівне скло та набір листів наждачного паперу з різним значенням зернистості. Шліфовку, в залежності від глибини зносу, починають з паперу пе тисяча дві тисячі п'ятсот і закінчують папером пе десять тисяч, дванадцять, п'ятнадцять або вище. Спочатку необхідно від'єднати або загнути направляючі роги на голові, і потім терти її поверхнею, виконуючи зворотньо-поступальні рухи з одночасним обертанням магнітної головки по дузі строго паралельно напрямку проходження магнітної стрічки. Звісно, результат шліфовки, а саме однорідність поверхні під час шліфовки, необхідно контролювати візуально, бажано в сильну лупу або мікроскоп, поступово зменшуючи зернистість наждачного паперу до найменшої. Спішити в такій справі не варто, тим паче допускати наявність будь-яких дефектів поверхні голови. В кінці шліфовки поверхня має бути дзеркальною і гладенькою, а для покращення якості результату я рекомендую також змочувати поверхню паперу. Зазначений спосіб шліфовки чудово підходить для головок, що мають дугоподібну або гостроносу форму поверхні. Проте, як ми знаємо, форма сендвіча дещо відрізняється від дуги, адже в результаті склейки двох секцій, пишучої і читаючої, ми маємо міжсекційну впадину, і шліфування класичним способом в даному випадку означає порушення геометричної форми голови і непрошліфовану міжсекційну частину, що я вважаю грубим порушенням і категоричною помилкою. Для вирішення проблеми збереження форми голови я зібрав пристосування для шліфовки голови з того, що було під рукою. Двигун від жорсткого диска та сам скляний диск слугують поворотною безлюфтовою платформою для металевої хромованої трубки, на яку в свою чергу ми маємо закріпити полосу наждачного паперу. Основа від стрічкопротяжного механізму та підпружинений штатний стіл дозволяють тримати голову притиснутою до паперу з однаковою силою під час шліфування, а паралельність трубки та поверхні голови досягається тонкими шайбами, що підкладаються під диск. Така конструкція дозволить нам ефективно прошліфовувати міжсекційну зону сендвіча, максимально зберігаючи правильну поверхню. Отже, відпаяємо нашу проблемну головку та потім подивимося на неї в мікроскопі ще раз.
Перед безпосередньою шліфовкою я вирішив подивитися на зазори під мікроскоп іще раз при максимальному збільшенні. Для початку я взяв нову Canon триста шістдесят три нуль п'ять голову для того, щоб подивитися, як виглядає зазор там. Як ми можемо бачити, зазор в нас на сердечнику майже непомітний. Ось є слід на компаунді, видно, що прорізали зазор при виробництві головки, проте на самому сердечнику ми явно зазори не бачимо. А тепер для порівняння подивимось на нашу головку, зняту з TEAC V шістдесят тридцять. Як ми можемо бачити, на головці TEAC шістдесят тридцять зазор явно видний, і при цьому він має якусь незрозумілу ерозію якраз в зоні початку власне зазору. Тому переходимо до шліфування. Як ви можете бачити, я обережно загнув направляючі та виставив паралельність площин голови та опорної трубки, на якій ми розмістимо шмат паперу. Враховуючи, що голова має мінімальний знос, я розпочну з паперу пе п'ять тисяч і закінчу папером пе десять тисяч, а після пройдуся додатково простим папером з нанесеною алмазною пастою з розміром частинок нуль п'ять мікрона. Процес знімати я не буду, оскільки він займе певний час. Тож повернуся незабаром. Проміжний результат. Ось так виглядають сліди на наждачному папері після шліфовки. Використовував пе п'ять тисяч, сім тисяч і десять тисяч наразі. Перед собою ви можете бачити результат шліфовки та поліровки головки TEAC шістдесят тридцять. Відтворююча секція, як ми бачимо, зазор все одно помітний, хоча ерозія в принципі тепер відсутня, тобто контур зазору чіткий. Стосовно ширини, є підозра на те, що вона банально більша, ніж потрібно, тобто це заводський брак, але давайте спробуємо поставити головку на місце і прогнати хромову стрічку, я думаю, десь на протязі близько години. І після цього спробуємо заміряти амплітуду частотну характеристику ще раз. Перед тим, як встановити головку в апарат, її необхідно розмагнітити. І буду я це робити ось таким демагнітайзером. Як це працює? Ми плавно підводимо демагнітайзер до головки круговими рухами, торкаємося головки і потім так само круговими рухами, максимально поступово, наскільки це можливо, виводимо демагнітайзер з зони головки.
Ось і все. І так, я включив на відтворення ту ж саму касету для перевірки амплітудно-частотної характеристики каналу відтворення. І ось яку картину ми бачимо. Як бачимо, завал нікуди не дівся, і в цілому форма амплітудно-частотної характеристики не змінилась, за виключенням того, що трішки підскочив правий канал по високим частотам, і на цьому, в принципі, все. Тож, моє попереднє е, заключення е, стосовно того, що зазор має анормальну ширину, підтвердилось. Ну і треба подумати, що з цим далі робити. Я думаю, що все ж таки в даному випадку втрачати вже нема що, і варто спробувати шліфанути головку ще раз, тільки глибше. У мене є надія, що на глибині о, зазор має значення ширини таке, як потрібно. Тобто ми маємо лише трапецієдальної форми ерозію на поверхні. І, можливо, все ж таки вдасться відновити віддачу по високим частотам після більш глибокої шліфовки. Перешліфував головку повторно, використовуючи папір пі дві тисячі пі десять тисяч. Зараз поставлю в апарат і подивимось на результат. Якщо буде, то добре, якщо ні, голову будемо міняти. І так, повторне відтворення тесту після шліфовки. І як ми бачимо, ситуація дуже сильно не змінилася. Так, є певне покращення у віддачі високих частот. Правий канал завалюється в мінус п'ять, мінус шість, лівий канал завалюється в мінус дев'ять, мінус десять. Але все одно це не результат. І враховуючи те, що е, третій етап шліфування головка вже в принципі не переживе, то я все ж таки заміню головку на іншу. А на яку саме, побачимо трошки пізніше. І знову відтворення тестової стрічки з рожевим шумом. І маємо ось таку форму А Ч Х. Головку я замінив і поставив в результаті фактично аналогічну головку від стокового семитисячного тіка свого чорного. Тому що свого часу я її знімав, замість я поставив Canon триста шістдесят три нуль п'ять туди, а цю планував використати потім або в ньому, або ще десь. Ну і ось, власне, вона і знадобилася. Враховуючи те, що у стоковому стані ми не маємо жодних е- конденсаторів на вході підсилювача відтворення, Тобто, фактично, у нас резонанс знаходиться в ультразвуковій області приблизно тридцять кілогерц. І при цьому він достатньо низький, тому що в паралель голівці ми маємо тридцять три кілооми лише. То ми можемо сказати про те, що такий завал на лівому каналі скомпенсувати буде дуже легко. Достатньо буде встановити, я думаю, ємність в район вісімдесяти ста пікофарад. Отже, ми вирівнюємо амплітудну частоту характеристику відтворення, і далі можна буде вже працювати з плівкопротяжним механізмом та іншими параметрами апарата. На швидкоруч я впаяв ємність шістдесят вісім пікофарад в паралель лівого каналу нашої головки. Як ми бачимо, в принципі, віддача по високим частотам у нас вирівнялась. При цьому номінал резистора в паралель головці у лівому каналі вийшов близько двохсот кілоом. Потім, у процесі налаштування ел пе ем, коли ми перетремо головку, номінали, можливо, зміняться. Наостанок давайте подивимось на нову магнітну головку, що ми поставили у TEAC шістдесят тридцять. Ну, як ми можемо бачити, стан у неї задовільний, приблизно на чотири з плюсом. Знос у неї був мінімальний, але процес е- додаткової шліфовки вона також пережила. От, тому, в принципі, все має бути гуд, принаймні я на це надіюся. Е, що стосується розходження пакетів, то е, на голові запису їх майже немає у порівнянні з минулою головою. Тому я думаю, що це принаймні вже більш-менш годна база для подальшої роботи. Отже, друзі, сьогодні ви побачили, як відбувається процес шліфування головок. Та незважаючи на те, що шліфовка рідної голови особливого результату не дала, і нам довелося її змінити, результат в сукупності факторів вважаю більш ніж задовільним. Тож у наступній серії ми будемо боротися з детонацією та стабільністю швидкості. А далі почнемо розбиратися з електронною частиною. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!